Вітаю, вітаю. 16 червня 2025 рік. Ми на своїй сої, на малому паєві. Дивно, гарна соя, так гарненько зійшла. Сіяна в той самий день, тільки що ми почали звідси сіяти, зранку тут посіяли і потім пішли на великий пай. Але тут набагато краще і в два рази більша, гарна чиста соя. Така гарна природа. Пташечки співають в ліску. А от що негарно, так негарно то, що нам агрофірма підпалила. І дивина, понімаєте, така, дивина така, що в нас ГМОшна соя, а в них не ГМО. Ми боялися їм підпалити через те, що нашу сою не має брати Раундап. Вот. От сьогодні нам має агроном привезти Раундап і десь будемо, як трошки заросте, пирскати. Приїхали подивитися, в якому стані наша соя. А тут така картина, дивіться, їхня соя на місяць, більше як на місяць раніше посіяна. Бачите, в якому стані? Навіть листочки хрустять, обпаляні. Ну, їхня то мені що, до їхньої то мені нема нічого. От, хай чим хочуть там пирскають, а дивіться, що з нашою. Бачите, десь видно, вітер вдув в нашу сторону, коли оприскували вони. І засмалили нам на метрів 4-5 в сторону нашу сою. От порівняйте, яка соя тут. Отут трошки вже будячків є. Бачите, зеленіє гарно така. У нас і колір сої інакший. У нас така зелененька, а в них така, вона погоріла, певне, через те така рижа. От така картина нехороша. Бачите, як де задуло, чи я не знаю, чи десь як розвертався оприск. Хоча бачу, технологічна колія. Ага, от оприскувач доходив їхній. Не знаю, як то він так. А потім він поперек відприскував. Ну, видно, що були пориви вітру, чи що. Що, зараз, певне, поїдемо. Тут їхня агрофірма близько, поїдемо, будемо щось говорити з ними. Що говорити? Не хочу я там на них нападати, бо то звичайна справа. До них задуло, до мене задуло. Але хочу їх попередити, що якщо я їм підпалю, не дай Бог, щоб до мене теж претензій немало, так само, як я до них. От, дивіться. Скажете, чепуха, що ж тут пару метрів, да. Тут всього сотих десь менше пів гектара ділянка. Якщо така полоса 3-4 метри ширини на всю довжину, то десь процентів 10, 5, то теж вже не щось підсмаляно.
От. Але що дивно, в них не ГМОшна. Я ще спеціально, коли свою сою сіяв, побачив, що агроном їхній виїхав, і питав, кажу, що у вас за соя, що до чого, вони кажуть, в нас звичайна. Кажу, о, то біда, в мене ГМОшна, щоб я десь не підпалив вас. І я ж все думаю, як то так, бо в нас фактично, от навіть зараз погода дуже гарна, але вітер сильний. Навіть в такий вже вітер пирскати не можна. Бо буде вітер такий трошки з поривами. Отака нехороша картина виходить. А зараз хочу поїхати з ними поговорити. Але ще в нас одна проблемка. Наша машинка щось почала випендруватися. Заглохла тільки ми, ну, вона почала дергатися, під'їжджаючи до паю. Зараз ми завели її на цьому, як його, на поліролі для салону. І от зараз знову вона заглохла. Таке було в нас 3 дні назад. В двір заїхав, заглохла, але потім вистигла на другий день, завелась нормально. Щось в неї перегрівається і вже вибиває. Коротше, болячки, проблеми. Отакі во. Така ситуація. То зараз буду пробувати заводити, попробую туди на агрофірму поїхати. Все, бувайте здорові. Отака вона робота на землі. То комусь підпалиш, то тобі підпалить, то не зійде, то не вродить, то ціни нема. Коротше, звичайна заморока.